Насправді наша позиція нашої команди, нашої партії, фракції абсолютно є очевидною. Продаж сільськогосподарської землі для України сьогодні просто недопустима. Це все одне, що продати мати, все одне, що продати країну. Отак продати сільськогосподарську землю. Насправді Україна володіє третиною світових запасів чорнозьомів. Третиною. По-друге, 72% нашої землі, української, нашої території, це сільськогосподарські землі. І продати землю – це означає, в принципі, продати всю територію України. Крім того, сільськогосподарська земля – це найбільший наш ресурс для подолання економічної кризи і для процвітання України. Якщо ми правильно на базі сімейних ферм, на базі правильних технологій обробимо землю, переробимо сировину в готову продукцію і продамо назовні не сировину сільськогосподарську, а реальні продукти харчування, причому екологічно чисті це може зробити Україна, то ми можемо отримати трильйони євро і доларів для підняття нашої економіки. І це вже не питання землі, це питання мільйона робочих місць для сімейних ферм, це питання стабільності нашої гривні і це питання значимості України в світі.